А зачем там всі
Да, тебе охороняти буду.
Барашка.
Щоб ніхто не вкрав.
Якщо хтось підійде.
Дівчатка, ви включили комп'ютер?
Да, в мене включився.
Так, зараз я перевірю, чи мікрофон працює. Ла-ла-ла, мікрофон працює, все нормально.
Реально?
Так, ти включив? Дань.
Включається.
Давайте, давайте, давайте. Я поки запустю презентацію.
Ти лично вкрав.
Значить, минулого разу ми з вами почали знайомитися із програмами для перегляду відеофільмів, для того, щоб перетворити відео та аудіо з одного формату в інший, і програми, які дозволяють захоплювати аудіо та відео. Сьогодні ми з вами познайомимося вже із програмами, які дозволяють безпосередньо редагувати аудіо та відео.
Та не переживайте так.
Я не переживаю. Значить, Я зрозумів.
Все буде добре.
Ми будемо з вами вивчати програму, яка називається Кіностудія. Перед тим, як це зробити, давайте взагалі розглянемо, які є програми і який взагалі, як відбувається процес створення аудіо та відео. Значить, всі програми для редагування відео поділяються на дві категорії. Це програми, які називаються музичні студії,
Да.
які називаються музичні студії та відеостудії. Є програми, які дозволяють тільки обробляти музику, є програми, які дозволяють обробляти тільки відео.
Мені не надо.
Ось у вас на презентації показано, які програми належать до музичних студій, які належать до відеостудій. Я, наприклад, з відеостудії використовую програму, яка зветься Ілля, трошки тихіше. З відеостудії я використовую програму Adobe Premiere Pro, але таких програм є набагато більше. Ось у вас є приклади Pinnacle Studio, Kino Avid Media Composer. І є, наприклад, ще є програма така Sony Vegas, Ілюшка. Ілюшка.
А в мене пропало.
Ілюшка, Поліна
А в мене пропало.
і Саша. Трошки, будь ласка, тихіше.
В мене пропало.
Нормально вообще? Реально?
Кого пропало?
У мене пропало.
Давай.
Я витащу тебе Влад.
Ну, підійшов, все нормально?
Ручка пропала. Все, не поможи.
Я що я пошутила? Ти поняла, коли я сказала?
Ти поняла? Чи ти не поняла?
Ти поняла, чи ти не поняла? Ти поняла?
Ви не проти так сильно?
Я не вмію по губам читати. Куди я не знаю.
Значить, до музичних, ну, є ще, крім цих відеостудій, які тут показано, є ще така також відома програма, яка називається Sony Vegas, яка також є відеостудією. І музичні студії це Linux Multimedia Studio, Psychedelics, Cycle, Steinberg, Cubase і так далі.
Понял, да.
Adobe Audition досить така популярна програма. Але такі програми є, як правило, не безкоштовними, за них потрібно заплатити кошти, але в них дуже велика кількість додаткових функцій, які значно спрощують процес редагування аудіо та відео. Значить, ми з вами будемо вивчати програму, яка називається Кіностудія Windows. Вона належить до відеоредактора. Відеоредактори, вони відрізняються від музичних і відеостудій, що вони дозволяють редагувати відео та аудіо, але вони не мають надскладних якихось функцій. Прості функції обрізання, додавання якихось анімаційних ефектів, тексту, це все є в звичайних аудіо та відеоредакторах.
Аніме? Аніме.
Значить, ми будемо вивчати програму, яка називається Кіностудія Windows. Раніше її можна було скачати на офіційному сайті компанії Microsoft. Зараз вона на цьому сайті недоступна, але в мене є інсталятор. Вона не досить таки складна. Якщо ви її засвоїте, вам потім легше буде засвоїти якісь більш складніші, можливо, музичні чи відеостудії або редактори.
М?
Так.
Що?
Значить, ось її зовнішній вигляд. Давайте я її відкрию. У мене також вона є. Називається Movie Maker або Кіностудія, по-різному буває. Ось її зовнішній вигляд. Тут є вкладочки зверху, анімація, візуальні ефекти, проект, вигляд. Ви будете, як правило, працювати із вкладочкою «Головна». Анімація дозволяє додати переходи між різними кадрами.
Богдан, дивись.
Візуальні ефекти дозволяють додати до вашого відео якийсь візуальний ефект, наприклад, там ефект чорно-білого кіно, там ефект чорно-білого оранжевого фільтру і так далі.
Богдан, дивись, що получилось.
Да.
У мене, короче, просто дати доступ, а мишка не робить.
Віка. Нормально? Просто два. Просто два.
Я. Чо?
Я знаю, що.
Я
Так, зараз Поліна трошки почекає, бо в неї трошки висне.
Знаєш?
Зараз Поліна тобі включу.
Подивіться,
Значить, на візуальних ефектах ви можете додати якісь візуальні ефекти до вашого відеофрагменту, якісь відтінки, поміняти колір і так далі, або змінити яскравість вашого якогось фрагменту відео. Ну і проект ви можете тут виділити частину відео, виділити музику і так далі. Поміняти вигляд, який буде екран 16:9 чи стандартний 4:3. Тобто ось такі параметри ви на різних вкладках можете встановити.
16 на 3.
В більшості ви будете працювати із вкладочкою «Головна». На вкладочці «Головна» ви будете мати більшість функцій, які нам необхідно. Хоча деколи ми будемо щось робити і на інших вкладках. Коли будете додавати якісь нові об'єкти в ваше відео, у вас будуть появлятися нові якісь вкладочки. Наприклад, якщо ви додаєте текст, то додається вкладочка для роботи з текстом. Якщо ви додаєте музику, то додається вкладочка для роботи з музикою. Так, зараз я Поліні заберу. Не хочу до Поліни підключатися. Появилось, да, Поліна? Хорошо. Перед тим, як, ну, взагалі далі, ось тут є перегляд вашого відеофрагменту, ви можете тут подивитися, що у вас утворилося. Ну, якщо ви додаєте якусь картинку сюди, то у вас появиться вже ось тут відео.
Боже, Полюнька.
Ось тут, дівчатка, ну що вам сьогодні робиться?
Та то все понял. А що я?
Можете заспокоїтись? Ось тут справа появляється відеодоріжка, і ви на цій відеодоріжці вже зможете редагувати ваше відео. Тобто в нас ось тут є засіб перегляду відео, а з правої сторони є відеодоріжка. Вона, можливо, пізніше буде переміщатися і вниз, це залежить від того, скільки у вас буде кадрів. Давайте ще додамо якесь, припустимо, ще іншу картинку. Як бачите, тут йде кадр за кадром. Ви можете ось тут рухати такий повзуночок, який дозволяє переміщатися між кадрами і дивитися, як буде відбуватися відео. Також цей повзуночок дозволяє потім розрізати відео на окремі частини, розрізати музику, якщо вона у вас є. Коли ви додаєте музику або текст, то у вас додається додаткова Додаткова ще доріжка для музики, коли ви додаєте музику. Ось тут, наприклад, появилася додаткова доріжка для тексту. Ви можете, наприклад, текст тут зменшувати, переносити цей текст в інше місце. В нас оця відеодоріжка, вона є часовою. І ви розміщуєте той текст по часу, де він має з'являтися. Якщо ви перемістите текст на інший кадр, то цей кадр так і залишиться пустим чорним, на ньому нічого не появиться, а текст появиться на іншому кадрі. От. Ви задаєте за допомогою цього повзуночка тривалість тексту. Також, ну, зараз більш детальніше ми розглянемо, як взагалі відео налаштовувати. Я думаю, з відеодоріжкою все зрозуміло. Раніше кінофільми могли створити тільки ті люди, які мали відеокамери. Зрозуміло, що таких людей було дуже мало, це були відеорежисери. Пізніше відеокамеру міг купити собі, могла собі дозволити будь-яка людина, і відеомистецтвом почали займатися багато людей і почали створювати відеофільми, відеокліпи. Як правило, такі фільми називаються просто кліпи або відеокліпи. От. Відеофільм складається з кадрів, це можуть бути окремі фрагменти або рухомого відео, або нерухомого. Наприклад, коли відео складається із кадрів, які будуть показувати просто якісь нерухомі фото. Отакі, ну, тобто відеофільм може складатися як із кадрів, які переміщаються дуже швидко, да, і там щось може відбуватися, рухатись, або це будуть просто нерухомі фото, які будуть йти один за одним. Такі кадри утворюють відеоряд і розміщуються у відеоредакторі на спеціальній відеодорожці. Значить, відеофільм зазвичай містить такі об'єкти, як заголовок, титри, звуковий супровід, візуальні ефекти та ефекти переходу. Сьогодні ми познайомимося, як це все додати. Відеофільм складається, створення відеофільму поділяється на три кроки. На першому етапі ви розробляєте сценарій. В сценарії ви розробляєте детальний план, які об'єкти, які кадри будуть в вашому фільмі, як вони будуть йти один за одним. На другому етапі ви підбираєте матеріали для вашого відеофільму, можливо, відзнімаєте якісь кадри на телефон, робите фотографії, підбираєте музику, записуєте звуковий супровід. І на третьому етапі ви безпосередньо вже робите монтаж вашого відеофільму. Сьогодні ми з вами створимо невеликий фільм про Віктора Михайловича Глушкова. Це український вчений, хоча він працював під час Радянського Союзу. Я покажу декілька кадрів, як робити, а ви далі продовжите самостійно цю практично виконувати. Для того, щоб виконувати цю практично, нам потрібен підручник, тому що там є завдання в підручнику, що потрібно виконувати. Оскільки у вас немає мікрофона, то вам не треба робити супровід.
Вам не потрібно записувати дикторський текст, тому що в нас, на жаль, немає мікрофонів в школі. Тому там, де вас будуть просити створити дикторський текст, то ви це завдання будете пропускати.
Що їм сказати?
Кому сказати?
Ну, тим, хто в мене буде просити дикторський текст.
Там не буде просити, це в книжці завдання написане.
Що їм сказати?
Ну, пропустиш цей пункт і все. Кому сказати? Книжки сказати чи що? Значить, перший кадр 1 — це буде титульна сторінка.
Ну, тим, хто
Заголовок на титулці буде безпаперова інформатика, колір тла світло-зелений, колір літер темно-зелений. Тривалість показу 7 секунд, загальний фоновий звук із файлу, ми його потім додамо. І візуальний ефект кінематографічні згасання зліва. До тексту оці візуальні ефекти додати не можна, тому ви оце не робите. Я не знаю, чому тут зробили. А от ефект переходу ви додаєте, розчинення мозаїка. Значить, додаємо назву нашого фільму. Напишемо безпаперова інформатика.
Угу. Да-да.
Піднімаємо трошки вище, щоб текст був по центру. І потрібно вибрати колір тексту. Ну, це колір фону, нам треба колір тексту. Ось колір тексту. Колір тексту беремо темно-зелений. Ось так. І колір фону задаємо світло-зелений. Ось так.
Угу.
Якщо ми подивимося, ось так буде появлятися наш текст. Далі нам потрібно додати музичний супровід і задати тривалість 7 секунд. Ось тут у вас з'явився засіб для роботи з текстом. Ми зараз на цій вкладочці, як ви бачите. І тут показано, що тривалість показу тексту 7 секунд. Ви так і залишаєтесь тут 7 секунд. Можете додати якийсь інший ефект виходу, наприклад, ось такий ефект. Давайте подивимося, як воно буде відбуватися. Ось так буде появляється текст. Далі ви додаєте анімацію переходу на інший слайд, наприклад, мозаїка. Хоча ця анімація буде на початку, ось тут, ну її не видно. От. Так. І додаємо ще загальний фоновий звук із файлу. Нажимаємо головна, добавити відео і фотографії, добавити музику. І вибираємо добавити музику ось тут. Я музику скину, вона в мене на диску, тому я зайду на диск, на якому ця музика знаходиться.
Спасибо.
А вам я скину в папочку спільну.
Дякую.
Восьмий клас, нова програма. Ривкінд. Так. Так, ось тут у нас є папочка аудіо, ми додаємо ось цей звук. І тепер у нас буде ось така тема. Ну, можливо, вона трохи не вдала, але це пропонують автори книжки такий звук додати. Кадр 2. Фотографія Кадр 2. Фотографія Віктора Михайловича Глушкова. Фото з файлу, тривалість показу 6 секунд. Оце не робите звук, дикторський текст робити не потрібно, тому що в нас немає мікрофону. Візуальний ефект відсутній, ефект переходу на наступний кадр, розчинення мозаїка. Дикторського коментаря не робите. Так, додаємо фотографію, нажимаємо «Добавить відео і фотографії». Знову ж таки, ну, раз зробив, ну смішно, другий раз вже не так смішно.
Та ми не зовсім.
Ну і з першого разу не дуже смішно було, чесно кажучи.
Я Саша сміюся.
Так, беремо фото, вибираємо Віктора Михайловича Глушкова. Ось цей ефект, який ми додали переходу, от зараз ми додамо його сюди, на цей слайд. Наприклад, ось так. Тепер у нас буде ось такий переход. От, ефекти переходу вставляються на вкладки анімація. Далі нам треба, щоб тривалість цього кадру був 6 секунд, тому ми беремо засоби для роботи із відео і встановлюємо тут 6 секунд тривалість. От, більше тут нічого не потрібно робити. Як бачите, що звукова доріжка, вона автоматично розширяється, доки ми вставляємо якісь кадри. Кадр під номер 3, ви додаєте відео за участі Глушкова. Тривалість показу завершиться з дикторським текстом. У нас дикторського тексту не буде, тому буде просто музика.
А буде?
Візуальний ефект відсутній. Значить, ми вставляємо відео з файлу, нажимаємо «Головна», «Добавити відео і фотографії» і вставляємо далі вже відео. Він ось тут говорити не буде, тому ось тут додаємо це відео. Як бачите, тут додатково якоїсь доріжки не з'явилося. Якщо у вас там буде якийсь звук у відео, то
Вообще,
Да?
ты еще мне зло и чуть.
Показывай солисту. Нічого не думаю.
Якщо у вас буде якийсь звук у відео, то у вас появиться тут додаткова ще доріжка із звуком до відео. Ми зараз поміняли, бачите, місцями фотографію та відео, то повернемо це назад. Фотографію поставимо другим кадром, а відео поставимо третім кадром. І знову ж таки додамо анімацію переходу якусь. Наприклад, ось таку розчинення. Тепер у нас буде далі викладається вже відео. Так, ну і я покажу ще кадр 4, а далі ви зробите самі.
Мама.
Давайте я покажу кадр 5, я покажу, як обрізати музику. І все. І далі ви будете робити все самостійно. Добавляємо наступне відео, де він говорить. Як бачите, подивіться, я відео додав, і на самому відео видно, що тут є звук. А в нас під низом є музика. Для того, щоб нам музика не заважала, ми можемо її відрізати. Як відрізати музику? Ми вибираємо засоби для роботи з музикою, виставляємо музику в то місце, де її потрібно обрати, і виділити потрібно доріжку саме з музикою. Для того, щоб виділити доріжку з музикою, по ній потрібно натиснути, далі поставити повзуночок в ту точку, де ми хочемо розрізати музику.
Що вас чути? Тихенько.
Даня, я вам не заважаю.
Ну, по плану.
Значить, виділяємо доріжку з музикою, ставимо повзуночок в ту точку, де потрібно музику обрізати, і нажимаємо ось тут розділити. Музика розділяється, в нас виходить дві доріжки, одна і друга. Ось бачите? Ми беремо ось цю доріжку другу, просто видаляємо, нажимаємо Delete, і вона пропадає. І далі буде просто йти вже звук із відеофрагменту. Зрозуміли, як розрізати?
Не, трохи не понял.
Ще раз показую. Виділяєте доріжку з музикою. Ось тут є засоби для роботи з музикою. Тут можна встановити початкову точку, кінцеву точку. Наприклад, я можу взагалі ось тут поставити і встановити початкову точку. І тоді відео взагалі обріжеться. Не відео, а музика. Можу встановити, наприклад, в якомусь пункті кінцеву точку. Ось тут. Взяти кінцеву точку встановити. А можу розділити музику на два фрагменти. Я беру, ставлю повзуночок, виділяю дорожку з музикою. Повзуночок ставлю там, де я хочу розділити музику. Нажимаю ось тут розділити. В результаті в мене утворилися дві доріжки окремі. Я беру цю доріжку, яка мені не потрібна, видаляю клавішу Delete.
І все. Зверніть увагу, що вкладочка «Робота з музикою» появиться тоді, коли ви виділите цю доріжку із музикою. Якщо ви її не виділите, то цієї вкладочки не буде. Так само вкладочка для роботи з відео, для роботи з текстом і так далі. Зрозуміло, як робити це відео чи ні?
Ну да.
Значить, давайте сфотографуйте, будь ласка, завдання. І зробите стільки кадрів, скільки встигне, наступний урок продовжити. Якщо щось буде незрозуміло, ви можете мене запитувати.
Можна не сфотографувати?
Ви сфоткайте поки це. Всі сфоткали це?
Ні.
Не знаю.
Чи то вже на следующий урок? Потому що дзвінок через 4 минути.
Ні.
Ні, 50.
Ще 15 хвилин.
А, ще 15.
Сфотографували?
Да.
Фотографуйте наступне продовження.
Я перегортала.
А яке шосте, сьоме чи восьме, дев'яте?
Все, фоткайте.
Дев'яте п'яте.
Наступний урок продовжите. Сфотографували?
Да.
Я не понимаю, дитячий. На конячий, будь ласка.
Так. Я матеріали вам скину папочку спільну.
На конячий, будь ласка.